Ну от, власне, виставка, над якою ми працювали і яка ось відкрилась не так давно, «Крізь час і верби. Життя Миколи Титовича Макаренка». Я Маковецька Марія, студентка другого курсу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, освітньої програми «Історична україністика та прикладна історія». Виставка присвячена місцевому краєзнавцю, педагогу та природоохоронцю Макаренку Миколі Титовичу, який вклав просто всю свою любов про своє село в цю велику спадщину. Він цікавий людям через те, що він досліджує історію свого села завдяки своїй цій ніжній любові та такому прив'язаності до рідних країв. Він от зберігає природу, займається такою природоохоронною діяльністю, зберігає всі ці маленькі спогади та сюжети, які він хоче зберегти для майбутніх поколінь. Власне, щоденники він пише там, де він описує всі свої переживання через те, що він хоче то все донести, щоб майбутнє покоління то все читали і розуміли, і могли доторкнутися до історії. Він народився 2 січня 1927 року в селі Писарівка, власне. Тут пішов в 33-му році в Писарівську восьмирічну школу, в страшному 33-му році, який тут дуже сильно підкосив село. А потім він закінчив її в 41-му, працював в колгоспі, в 45-му вступив в Роздорську десятирічку, її закінчив, намагався вступити в сільськогосподарський університет, проте через хворобу він його покинув. В 51-му він повертається до навчання в Дніпровському національному університеті, ну тоді це Дніпровський государственний, на історичний факультет на заочне відділення, поєднуючи з вчителюванням в Луб'янській та Циганівських школах. Там він знаходить свою дружину, переїжджають сюди в Писарівку, він починає вчителювати саме в Писарівці, пізніше стає директором школи, і вся його подальша діяльність прямо пов'язана з селом. Ну, це якраз представлені його щоденники, які він веде з 42-го року по останній рік його життя, по 2015-й. Він тут описує свої будні, свої переживання. Почав він це вести на квитанціях з розбомбленої німецької комендатури, а потім продовжує писати їх на невеличких клаптиках паперу, які збереглися, а от тут уже починається з 51-го по 2015-й, він пише вже їх так от збірно в зошитах. А він тут описує такі значимі події в селі, про своє життя, свої якісь переживання. Це таке дуже така велика рукописна, літописна робота.
Микола Титович, він досліджував історію рідного краю, зберіг дуже багато місцевих сюжетів, але от таким найвизначнішим його досягненням є те, що він разом з Миколою Чабаном, який написав таку чудову книжку «Спогади про Валер'яна Підмогильного», він тут пише розділ про батьків Підмогильного, які тут з цього села саме. Якраз ним було знайдено метричний запис за 1887 рік. А також розвідали там деякі сюжети про життя саме цієї родини в селі, про те, що тут Підмогильний пише свої перші оповідання і перші твори взагалі присвячені саме тому степовому краю. Ну і так-то він це все також описує в щоденниках, в своїх газетних вирізках і дуже був зацікавлений в дослідженні біографії цього митця. В 1966 року він починає свою природоохоронну діяльність. Його дуже турбували проблеми, які пов'язані з оміленням берегів Малої Терси. І він з учнями починає на весняних канікулах садити верби, і це продовжується з 66-го року, і кожен рік вони обсаджують береги Терси. А потім це вже переросло в його таке маленьке хобі. Він починає там висаджувати алеї по своїй вулиці, це все підрізає. Тобто це така дуже велика кропітка робота. І от завдяки його роботі 40-річній, майже 40-річній, було висаджено понад 300 верб, і я навіть не знаю, скільки там взагалі інших дерев він посадив в нашому селі. Тут представлені такі більш особисті записи Миколи Титовича, також фотографії за педагогічну діяльність, його документи, перші щоденники, листи з армії, сімейний фотопортрет, спогади про голодні 32-33 роки. Також ось тут представлена це велика така частина експозиції його щоденники за 51-2015 роки. Внизу у нас ідуть газетні вирізки за різну його діяльність. Тут це представлені, як про нього пишуть читачі різних газет, бо він був з усіма багато знайомий. Тут про художню самодіяльність, в якій він активно бере участь. Ось, до речі, він з своїм улюбленим музичним інструментом гармонію. Також дуже багато фотографій з його дружиною, з його дітьми, от там в подальшому, в пізніші роки. Далі ось тут куточок представлений дослідженню його дослідженням з приводу Підмогильного. Також тут ось трошки про природоохоронну діяльність, про його погодні календарі, які він веде кожен день на сторінках свого щоденника, а потім виводить в таких от невеличких табличках в середню температуру місяця, потім малює графіки з 75 по 2013 рік. Мені дуже завжди були цікаві такі історичні сюжети.
особливо сільські, але через те, що до них не було доступу у дітей, мене це була ще якась шалена цікавість, але от я ніде не могла втамувати свої потреби. Вступивши на істфак і отримуючи такі фахові завдання щодо якихось там досліджень, я почала глибше в цьому копатися, і так як я вже була майже фахівцем, то мені дозволяли вже доторкатися до таких от речових джерел. Тож нарешті мої потреби в історичній такій от, в історичних таких матеріалах були задоволені.